Вправа двісті шістдесят дев'ять. Зведіть подібні доданки. Перше завдання два а відняти а. Ну що ж, давайте я розпишу, хоч можна і одразу написати, що це буде а. Це можна записати як два а мінус а це один, що множиться на а. І два а мінус один а, дві частини мінус одна частина, це буде один а. Ну, або просто а. Є. Друге завдання мінус п'ять пе додати сім пе. Ну що ж, одразу можна сказати, що це два пе, але я запишу так, як сім пе можна записати додати мінус п'ять або відняти п'ять пе. Тепер сім пе відняти п'ять пе, це буде два пе. Є. Третє завдання мінус три бе відняти два бе. Ну що ж, якщо b винести за дужки, то у нас у дужках залишиться мінус три відняти два. Мінус три відняти два це буде мінус п'ять. Це буде b, що множиться на мінус п'ять, або мінус п'ять бе. Далі четверте c відняти вісім це. Ну що ж, тут ми можемо записати як один це відняти вісім це. Якщо ми це винесемо за дужки, то в дужках буде один відняти вісім. Або це, що множиться, один відняти вісім, це можна записати як мінус сім. Ну і записуємо, це можна записати як мінус сім це. Є?